В дві тисячі двадцять п'ятому році сквад став геть інший. Після I C O і останніх апдейтів кожен типовий матч в скваді може слугувати зразком, як не можна робити. Фоби в найгірших місцях, немає хабів, нульова ініціатива, кожен робить, що хоче, замість того, що необхідно для перемоги. Так, звучить жорстоко, але це правда. До якого серверу я б не приєднався, на них завжди одна і та сама проблема – відсутність відповідальності. Таке відчуття, що половина команди взагалі грає в іншу гру. Саме це і змусило мене переглянути підхід до складування. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як я думаю і дію в якості сквадного у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ніякої теорії, ніяких сюсі-пусі, лише те, що з мого досвіду працює або не працює, і як я вивожу весь той хаос. І перш ніж почати, визнаю, що в цьому відео була командна робота, але що точно було правильним, це лідерство. Ті риси лідерства, які працюють в скваді, це спокій, переконливість та чіткий план. Потрібен час, щоб вибудувати довіру і голос, до якого будуть дослухатися. Я Ерсо, і давайте починати. Наразі моя філософія лідерства проста – стабілізувати слабкі сторони команди. Де б не була найслабша ланка, я там. І оскільки на початку ви не знаєте, де ця слабка ланка, треба грати сейвово і бути готовим. Ось чому я зазвичай беру саплю і вантажу шістсот будматеріалів, а решту забиваю в Б К. Чому? Бо більшість гравців досі не мають жодного уявлення про правильне використання ресурсів. Якщо дати їм забагато матеріалів, вони перетворять це на косплей Войда. Один хаб, одна рація – це все, що необхідно. Все, що необхідно. І так, весь ваш загін має бути в саплі з вами, ніяких тупаків. Чи можу я взяти мрапік з другом? Ні, пішов ти. Або вони сідають, або їх виганяють. Якщо ж вам не ліньки, то можна пояснити, чому важливо, щоб вони їхали з вами. Керуйте серйозним голосом, і загін віддзеркалить ту ж енергію. Відразу з самого початку я даю брифінг місії, заздалегідь і щоб почули всі. Ось моя версія. Ми захоплюємо найближчі точки, поки не зустрінемо ворога, тож тримайтесь поблизу соплі. Нам потрібно рухатися швидко. Будьте наготові, нас можуть атакувати. Наша робота в цій грі – побудувати хоча б один хаб. В наступі чи обороні залежить від того, де команді то знадобиться. Не вицілюйте ворожу броню, якщо ви не трубач або тандем. Ваш погляд нічого їй не зробить. Медики, тримайтесь подалі від дахів, вікон і дверей. Ви остання лінія оборони, і мені потрібно, щоб ви поводилися відповідно. Залишайтесь зі сквадом, виконуйте накази і дотримуйтесь плану. Якщо ви не зможете грати в команді, я вас кікну. Удачі, панове, зробіть щось путнє. Так, наприкінці дещо агресивно, але керування загоном вже саме по собі виснажливе. Ви тут не для того, щоб нянчитись. Ти встановлюєш очікування, а не читаєш лекції у К П І. Якщо хтось хоче створювати проблеми, хай йде і проситься до ящиків в клан. У нас немає часу нянчитися з бевзями. Завжди є інший синяк, який хоче грати в команді.
Є такий міф, що синяки не хочуть, щоб ними керували. Це фігня, вони не хочуть безцільного хаосу. Більшість з них чекають, поки хтось дасть їм наказ. Ось чому вони купили гру, і ось чому вони хочуть бути в грі. Вони хочуть командної роботи та керівництва, а ти маєш їх цим забезпечити. І коли ніхто цього не робить, люди припускають найгірше, що гравці просто погані, егоїстичні або ліниві. Але не в цьому проблема, біда в керуванні. Твій тон формує твій загін. Якщо ти постійно скаржишся, що нічого не йде як треба, здогадайся, що. Ти навчаєш їх також звинувачувати всіх інших. Припини. Зберігай спокій, і він передасться твоїй команді. Не знаю, звідки взялася ця безвідповідальність, можливо, це потік новачків складних, які тільки почали сквадити, або гравці, які взяли роль просто щоб грати в Counter-Strike, неважливо. Важливо те, щоб ви показували, як має діяти складний. Моделюй структуру, встанови стандарт, не прогинайся під посередність, тримай лінію. Тепер давай поглянемо на живу гру. Ми виїжджаємо з мейна, перші дві точки захоплено, тепер починається справжня гра. Треба зрозуміти, де слабка ланка, чи готові ми до атаки на наступну точку, чи там в тригері ще нікого нема, де бляха наші соплі. Треба швидко читати поле бою. В цій грі ніхто не прикрив третю точку, а про захоплення четвертої говорити нема чого, ми навіть не намагалися. Наша броня пішла робити фланговий маневр а-ля ящики на Талілі, їдуть в фланг ворогу, а логісти просто рашили п'яту точку, ніби вона вже наша. Тож я прийняв рішення, ми закріплюємося на третій точці. Моя інтуїція та розвідувальні дані говорили, що ворог уже окопався в Гастауні. На додачу нашим ворогом були танкові бомжі, два Т сімдесят два і Т шістдесят. Лобова атака була б самогубством, а наших танкістів вже не перевиховуєш. Та й це б нічого не змінило. Замість цього я побудувався на третій точці і почав планувати штурм. Не відразу, але я не збирався просто сидіти і перемалюватися в повільній болючій війні на виснаження. Мета була стабілізуватися, потім вдарити, але з розумом. Для атаки нам потрібна була перевага в бронетехніці, іншого шляху не було. Штурмувати Гастаун без неї – м'ясний штурм. Нас би знищила ворожа броня та піхота. Ми могли би встановити гніздо П Т Р К і спробувати забатрачити їхні танки, але, на щастя, наші танкисти на тому широкому фланзі знали, що роблять. Вони просто трохи запізнилися. Вони знищили достатньо ворожої броні, щоб я відчув упевненість для агресивних дій. У нас були тікети, і я відчував азарт. Тепер ми, бляха, відкрутимо їм довбешки. Наші вибили всю їх техніку. Ми просто, бляха, поїдемо на північний схід. Чуваче, буду відвертим. Поки ти дістанешся до Махату, можеш просто зробити fastback на main. У нас зараз дуже погана логістична система, гелікоптерів немає. Так, ми йдемо пішки, брате. У нас є підтримка броні, я спробую викликати корову. Знаєш що? Зробимо як колись. Ми встановимо радіо на мітці Альфа. Крапка. Отже, мій план – встановити ФОБ в квадраті К дванадцять п'ятдесят дев'ять, відкинути зброю для вогневої підтримки і просто дати їм тягла. Я не хочу сидіти і, бляха, чекати на артилерію. Мені це не цікаво. Думаю, нам просто потрібна вогнева підтримка на хабі.
Отже, я встановив вогневу базу на південній стороні Гастауну. Розміщення імпровізованих засобів прикриває все. План був простий – встановити вогневу перевагу, закинути десант з нашою бронею. Пробити опорний пункт і розширитися звідти, поки не захопимо точку. Раніше розвідка виявила їхній хаб на півночі, тож замість лобового удару по ньому ми відступили з півдня, встановили раллі, закрили і запушили його. Наша команда вже просувалася по білій лінії на півдні. Тож я просто підтримав це, поставив хаб прямо вздовж їхнього наступу, щоб підтримати імпульс, і оскільки я справді піклувався про своє радіо, я переконався, що поставив укриття від непрямого вогню над ним. Міномети були реальною загрозою, і останнє, що мені треба, це знищення нашого спавну посеред наступу. На цьому етапі можна сказати, що все складалося на мою користь, але треба думати про коригування очікувань з урахуванням ресурсів. Якби наша броня не встановила перевагу, то нам довелося б досягти цього іншими способами. Пристосування до сценаріїв поля бою – це те, як ви будуєте успіх у своїх матчах. Ви не можете очікувати, що ваша команда створить успіх для вас. Ви повинні бути тим, хто його створює. У нас був хаб і розміщення на південь від Гастауну. Звідти ми могли задимити шлях всередину і штурмувати пішки, але нам пощастило, кілька дружніх корів фактично добровільно погодилися висадити нас прямо на точку з південної сторони, де ми координувалися. Я загнав всіх до транспорту, і ми вирушили. Ось де важливий ваш голос, треба вселити в очі вашого відділення кров. Я говорю про чисту агресію. Такі атаки покладаються на імпульс, на те, що ворог не зможе відреагувати достатньо швидко. Якби вони підсилили південь, це могло б піти боком, але вони цього не зробили. Якби ми атакували з півночі на хаб, ми не змогли б встановити опорний пункт, і вся залишкова піхота з південної сторони повернула б на північ, і нас би в кінцевому підсумку змели з хабу. Думаю, розумною грою тут була атака і встановлення невеликого поля вогню з південної сторони, і ключ – це прискорення темпу і безперервна підтримка комунікації. Продовжити наступ, не зупиняйтеся, не гальмуйте, ось тон, і ми робили саме це пункт за пунктом, прогризаючи укриття, скорочуючи відстань і наближаючись до блокування їхнього хабу. Планування Гастауну працює нам на користь. Точка жахлива для раліків в обороні і прекрасна для наступу. Ми достатньо заблокували південь, щоб встановити раліки всередині точки. Все, що залишилось, це тримати ногу на їх шиї і не відпускати. Треба підтримувати цей голос через комунікацію в вашому відділенні. Якщо ви дозволите їм відпустити, ви дозволите ворогу відновити опорний пункт. Цього не можна допускати. Вогнева перевага і чиста численність підтримують імпульс. Ми переважали їх, захопили їхній хаб і знайшли їхнє радіо. Висаджуйтесь, хлопці, ми не заблокували цей хаб, ми не заблокували хаб, панове, повільно, але треба рухатись. Не збивайтеся в купки, бо помрете. Всередині чисто, всередині чисто, всередині чисто. Заходьте, мать його, всередину. Ворог біля мосту, тут. Підтримуйте тиск, підтримуйте тиск. Так, кидайте гранати на той хаб, він позначений точно. Міномети, стоп вогонь. Міномети, стоп вогонь. Ми занадто близько. Міномети, стоп вогонь. Вони, вони вже, вони вже тридцять секунд не стріляють.
Радіо під атакою. А ні, радіо на північній стороні. Звідти ми повернулися до основ – стабілізуватися, укріпитися і готуватися до контратаки. На цьому етапі я міг би сказати, що все добре. Відсісти, насолодитися перемогою і дозволити самозаспокоєнню знищити відділення зсередини. Але це не мій стиль. Ми забрали припаси, знесли південне радіо і поставили наш хаб прямо всередині гастауну. Назад до роботи. Назад до стабілізації, назад до компетентності. Ми встигли підготувати оборону буквально в останню мить. Ворожі танки вже поверталися на поле бою. На наше щастя, наші танкісти змогли втримати їх на безпечній відстані. Це дало нам, піхотинцям, простір для маневру. Коли позицію було закріплено, я почав домовлятися з іншими відділеннями про спільний штурм покинутих радянських бункерів. Чесно кажучи, якби я дотримувався власних принципів, то мав би залишитися в обороні. Розумію, нікому не хочеться сидіти в гастауні двадцять хвилин і спостерігати, як вітер жене пил туди-сюди, ну, окрім Войда. Але я відчував упевненість у своїх силах, а чому би ні? Тому вирішив іти вперед, хотів змусити противника реагувати на наші дії, а не дати йому час на перегрупування. Можна сказати, що наші танки і так утримують гастаун без нашої допомоги, але покладатися на інших у сучасному скваді – це лотерея, в яку я не граю. Ми почали атаку на покинуті радянські позиції, і я вирішив підтримати наступ, що вже розпочався. Саме тут спрацьовує головний принцип – не треба винаходити велосипед, якщо він уже їде. Замість того, щоб нав'язувати якийсь кращий план, я підсилив те, що вже працювало, надав напрямок і ресурси. У нас була підтримка танків, артилерія в готовності, наступ набирав обертів. Впевнений, ми б узяли ту позицію, але матч раптово закінчився. Шкода, люблю, коли все завершується чітко і зрозуміло, а тут обірвалося на півслові, якраз коли все почало складатися. У нас був наступ, координація, всі необхідні інструменти. Але сквад не завжди дарує красивий фінал, іноді просто закінчуються тікети і все, гра завершена. Якщо проаналізувати весь матч, стає зрозуміло, де спрацювала стратегія. Стабілізуйся на початку, контролюй ситуацію без зайвого втручання, наступай тільки, коли умови сприяють. Я не винаходив нічого нового, просто не дав системі розвалитися і додав трохи палива, щоб вона продовжувала працювати. Головний урок – сучасний сквад не про геройство, це про те, щоб керування виглядало легким для твого відділення, навіть коли за кулісами ти робиш складну роботу. Ти керуєш, запобігаючи проблемам, а не кричиш у командний чат, сподіваючись, що хтось інший візьме ініціативу. Ти задаєш ритм, ти контролюєш темп, ти створюєш структуру, необхідну для успіху команди. Якщо хтось не готовий грати в команді, звільни місце для того, хто готовий. Це не токсичність, так сквад працював завжди. Не готовий до командної гри – обери щось інше. Сквад не про красиві фраги на відео, це про координацію, відданість справі та вміння працювати без зайвої уваги до себе.
Легко звинувачувати відділення в поганій комунікації чи поганому позиціонуванні. Але якщо ти командир, то відповідальність на тобі. Чи дав ти чіткі вказівки, чи адаптувався, коли план розвалився, чи тримав високу планку, чи опустився до загального хаосу. Ось як керувати в скваді у дві тисячі двадцять п'ятому році, не зазубрюючи якісь метастратегії чи вимагати ідеальної гри. Просто приходь з планом, адаптуйся на ходу і не дозволяй своєму скваду скотитися до посередності. Так, ми не отримали бажаної розв'язки, не захопили ті покинуті радянські позиції, але я завжди оберу стабільну команду, захищений сектор і чітку операцію замість сліпого хаосу. Я Ерсо. Якщо це допомогло вашій грі, чудово, лайкайте, підписуйтесь, як хочете. А якщо ви вже командир відділення, який тримає позицію, респект, нам потрібно більше таких. Побачимось у грі. Удачі вам! Перекладено та озвучено у рамках проекту «Вістувальне».
Squad Leading in Stream by stream, S M G second, and team operation over blind chaos any day. I'm Urso, and if this helps sharpen your game, do the thing.